Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Так званий голова Республіки Крим Сергій Аксьонов вирішив спеціально відгукнутися на виконання того, що він називає націоналістичними піснями під час публічних заходів на території анексованого Криму.
Экипажей скорой помощи достаточно, сухое питание здесь обеспечено. В данном случае очередь принятия меры выставления периметра оцепления.
Пообіцяв, що влада буде з цим розбиратися, і порадив тим, хто виконує такі пісні, забиратися з окупованої Росією території. Як можна зрозуміти, в Україну. Росіяни, які окупують українські регіони, відразу ж завозять на окуповані території вчителів з території Російської Федерації. Це стало відомо, зокрема, після того, як було звільнено частину території Харківської області. І це, як ми бачимо, досить серйозно відрізняється навіть від того, що ми спостерігали у Радянському Союзі з його удаваним інтернаціоналізмом. Як можна зрозуміти з контексту, Сергій Аксьонов обурився тим, що на одній з дійсно важливих подій в житті мешканців окупованого Криму на весіллі виконували «Червону калину».
Что по всем фактам, выявленным в открытом доступе и по оперативной информации, чаще того, что на публичных мероприятиях, так сказать, полностью скандируются украинские лозунги.
Але цю пісню можна було почути з усіх телевізійних екранів Радянського Союзу. Співали її у культовому фільмі «У бій йдуть тільки старики» за участю найпопулярніших тоді радянських акторів. Я вже не кажу про виконання українських пісень з усіх естрад Радянського Союзу на конкурсі «Пісня року». Та й навіть після дві тисячі чотирнадцятого року можна було почути, як співають українські пісні в престижних аудиторіях Росії чи Білорусі. Навіть у чеченській столиці Грозному. Навіть на фестивалі «Слов'янський базар». Однак тепер виявляється, що українське є небажаним, що пісня, яка асоціюється з українським народом, є для російської адміністрації у Криму і, очевидно, що і для самого російського керівництва націоналістичною, що учнів на Харківщині мають вчити не їхні власні педагоги, а ті, хто приїжджає з території Російської Федерації, щоб не було жодних сумнівів в тому, що діти будуть вчитися саме по російських програмах, за російськими канонами, що їм ймовірно, етнічним українцям будуть пояснювати, що вони не мають нічого спільного із власним народом, із власною культурою, із власною державою. Тому так, можна чітко сказати, що ідеологія цієї війни відрізняється від тієї ідеології, яка насаджувалася на території України протягом усіх радянських десятиріч. Більшовики намагалися маскуватися під інтернаціоналістів, під повагу до української культури чи мови. Вони вимагали, звичайно, щоб цією мовою виголошувалися гасла на честь комуністичної партії, і щоб цією мовою славили Росію, яка об'єднує всі народи Радянського Союзу. Однак від українських пісень чи від української мови все ж таки не тікали, як чорт від ладану. А з нинішніми російськими окупантами відбувається щось зовсім інше. Туди, куди вони приходять, вони приносять ідею того, що тут має бути тільки російська мова і культура.
Что вы пришли нас поддержать. А тема у нас такая.
Не просто один народ, а одноманітність. У тому ж самому анексованому Криму, хочу нагадати пану Аксьонову, і українська, і кримсько-татарська мови офіційно є державними мовами. Однак, чи можна зараз безпечно сказати хоча б одне слово українською, тим більше проспівати «Червону калину»? Чи можна сказати зараз кримсько-татарською слова, пов'язані з самовизначенням у Криму цього корінного народу півострова? Це, звичайно, риторичні питання. Ми прекрасно розуміємо, заради чого окуповували і анексовували Крим. І заради чого окуповують і намагаються знищити українські землі. Дякую, друзі. Залишайтеся з нами.